Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тіло генерала, ключового учасника переговорів від силового блоку, було знайдено у службовому приміщенні, розташованому в межах охоронної зони. Спрацювала внутрішня система контролю. Одна з камер фіксувала зупинку серцевої активності, але сигнал відправився із затримкою в кілька хвилин. У той самий час резервні протоколи не спрацювали. Доступ до внутрішнього модуля охорони було вимкнено. Генерал перебував у статусі тимчасового командувача особливої операційної групи, що координувала перемовини з третіми сторонами. Його смерть стала сигналом до повного обвалу командної вертикалі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Оперативна група, яка прибула для верифікації загибелі, виявила сліди боротьби, сліди пошкоджень на дверях, відключену систему відеозапису, а також знищений особистий термінал, через який проходила внутрішня переписка зі штабом. На момент виявлення вже було підтверджено зникнення ще двох офіцерів охорони, що перебували у безпосередній близькості. Ймовірність того, що смерть була внутрішнім сигналом, підтверджена обхідними каналами. Паралельно відбулась передача повноважень від Ради безпеки до зовнішньої структури, яка оголосила себе тимчасовим оперативним командуванням. О 4-й годині ранку силові блоки на території столиці отримали наказ не чинити спротиву. Заява Патрушева, озвучена в закритому форматі, підтвердила добровільне складання повноважень та відмову від відповідальності у зв'язку з втраченою координацією. Через кілька хвилин його супровід зник із поля зору. Вважається, що він був виведений із зони силовим шляхом або добровільно покинув місце через альтернативні канали. Його місце перебування не встановлено. Окремі підрозділи, зокрема внутрішня гвардія, були повністю роззброєні без бою. Частина з них навіть не встигла отримати накази. Ланцюги командування розірвані. На території кількох військових округів почалося спонтанне блокування доступу до складів, командних пунктів, вузлів зв'язку. Вперше з початку конфлікту керівні штаби в регіонах діяли без єдиного центру. Багато хто з командирів вийшов на зв'язок із іноземними каналами для отримання гарантій особистої безпеки. У прикордонних зонах, де зберігався найвищий рівень напруги, спостерігались випадки переходу підрозділів у режим очікування, тобто фактичного бойового безсилля. Декілька військових літаків, призначених для евакуації, не злетіли. Екіпажі отримали повідомлення про неможливість гарантувати безпечну посадку в пунктах призначення. Остання спроба зібрати керівництво в підземному штабі провалилась, ніхто не з'явився. Замість того в інфраструктурі розпочались внутрішні зачистки, ліквідація окремих офіцерів, які вважались лояльними до вищого командування, яке ще зберігало владу. Протягом 6 годин відбулося щонайменше 7 внутрішніх перестрілок між групами безпеки та новими адміністративними структурами. На фоні повної втрати управління війська, задіяні в зовнішніх операціях, опинились без забезпечення. Частина з них розпочала зворотний рух до кордону без наказу. Інші повідомили про припинення бойових дій. Передова лишилась без пального, боєприпасів і логістичного забезпечення. За неофіційними оцінками, понад 40 тисяч військовослужбовців фактично деморалізовані і не виконують жодних команд, канали зв'язку розірвані. Збройні сили як структура перестали існувати в організованому вигляді. Що ж, убивство генерала, що координував переговорний процес, це більше ніж усунення однієї фігури. Це демонтаж самої спроби втримати контроль через діалог. Коли символ переговорів зникає, Система більше не здатна функціонувати. Добровільне складання повноважень Патрушевим стало юридичною формалізацією розпаду влади. Країна втратила суб'єктність протягом однієї ночі. Система, побудована на страху та централізації, не витримала моменту, коли не стало ні страху, ні центру. Військова структура виявилась неспроможною функціонувати без прямого управління. Крах настав без вторгнення зсередини, поки всі спали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.